Знаєте, скільки було прем'єр-міністрів за часів Зеленського? Три. Такого ніколи не було в історії незалежної України. Що відбувається з Кабміном? Він стає все гірше чи навпаки краще? Відносини Кабміна та президента – болісна тема. За часів Ющенко, Порошенко та навіть Януковича Кабмін був протилежністю жорсткої руки президента. Це був дуалізм влади. Ющенко конфліктував з Тимошенко, Азаров мав автономію від Януковича, Гройсман відокремився від Порошенко. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Кабмін повністю лояльний до президента. Андрій Єрмак також посилив свої позиції, бо нещодавно назначена Юлія Свириденко працювала його заступницею та має тісні, може навіть дружні зв'язки, особисто як з Єрмаком, так і з президентом. Гончарук, Шмигаль, Свириденко – політично апатичні люди. Дуалізм влади зник. Як ви вважаєте, це велика проблема чи так і повинно бути? Якщо хочете більше цікавої інформації, підписуйтесь на наш телеграм-канал.